На Коломийщині провели перший чемпіонат із паркового волейболу. Організували турнір комісія з питань культури, молоді та спорту районної ради та федерація волейболу. Залучили до справи і меценатів. Хто ж став першим чемпіоном, знає Богдан Малецький, який два дні провів із волейболістами на майданчику.
На початку турніру всі вшанували чемпіонів Івано-Франківської області цього року команду «ФОСК Прикарпаття». Відповідальний секретар Федерації волейболу та організатор першості із паркового виду цієї гри Роман Дячук вручив чемпіонам нові спортивні форми, а потім розповів, як виникла ідея проведення такого турніру.
Завжди Федерація волейболу і комісія у справах молоді та спорту Коломийської районної ради проводить до Спаса традиційно турніри. То це були міжобласні турніри серед ветеранських команд, були присутні чотири команди з сусідніх областей. Того року ми проводили потужний для основних команд, також були з сусідніх областей команди досить потужні. Цього року ми трошки вирішили поміняти формат, ми зробили турнір по парковому волейболу, такий мікс, знаєте, ну, та ж гендерна політика зараз просувається, одна дівчина, три хлопці. Ну, я думаю, що він пройде цікаво, масовість дуже велика.
На урочисте відкриття прийшло більше десяти команд. Всі вони вирішили поборотися за першість Коломийщини. Серед них і команда «Самопоміч». Її організатор, а також меценат турніру Сергій Коцюр є палким прихильником сітківки у будь-якому вияві.
Мій батько є великим шанувальником і е, спортсменом, який саме він багато часу присвятив саме волейболу. І Він, він мене залучив до цього виду спорту. Е, я давно граю в волейбол, я беру участь в чемпіонаті району з командою села Воскресінець. І для мене цей вид спорту один з улюблених. І на те, що попросили підтримати, допомогти саме волейбольну площадку пляжну, для, для мене це, для мене це природно, для мене це дуже, дуже, дуже навіть правильно, коли такі площадки є в нашому місті, коли молоді люди можуть проводити тут свій час.
А далі команди розділили на три групи. До складу учасників увійшла і збірна Городенківщини. Тому турнір можна вважати відкритим. За схемою до фіналу чотирьох виходили переможці груп та краща команда за додатковими показниками. Однак таких виявилося дві. Тому у день фіналу ігри розпочалися зі стику між молодіжним центром та рунгурами. Вони мали виявити четвертого учасника фіналу, де на них чекали переможці груп «Самопоміч», «Сопів» та «Воскресинці». Саме «Самопоміч» та «Воскресинці» зійшлися у головному матчі. Перемогу в екстратаймі відсвяткували волейболісти громадського об'єднання. А третім призером став «Сопів». Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».